Пане Євгене, як ви зараз, як продовжується робота далі по звільненню решти наших захисників? Зараз з ким ви працюєте, з якими організаціями міжнародними, українськими, до кого апелюєте?
Власне кажучи, сильно нічого не змінилося, да? Тобто є організації, які займаються цим, є е, президент, в першу чергу, країни, є е, розвідка наша, є Червоний Хрест, дай їм Бог здоров'я, ООН. Тобто всі ці організації, е, розумієте, от давайте, от насправді ваше питання, воно зараз дуже показове, давайте про це поговоримо окремо. Да? Тобто, е, ну, типа, <laughs> що продовжується, да? Насправді нічого ж не відбулося. Ну, тобто, те, що ми зараз побачили, це просто, ну, на, на, надводна частина айсбергу. Тобто я не знаю, скільки там це в відсотках, може двадцять, може десять від тих е, людей, які вийшли з Азовсталі. Тобто це дуже важливо розуміти. Е, справді такі медійні особи, да, будемо кажемо, відомі, е, там е, Пташка, Хірург, е, керівництво, е, вони, вони вийшли, і це, це дуже добре. Але тим не менш це не значить, що звільнили Азов. Це не значить, що звільнили захисників Азовсталі. Це просто невеличка частина. А інші люди, які не, невідомі, не знайомі, і вони, вони ще там. І тому нічого ще не закінчилося. І треба е, робити все те саме. Може, просто ще з більшим, е, е, з більшим бажанням.